Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. Увеличимо звук і розпочнемо. В прошлій серії ми зупинились на тому, що крафтили зброю нашу та зламали собі руку. І був зомбі-апокаліпсис на нас напав. Хто дивився прошлу серію, то пам'ятає, що ми робили в ній. Кажеться, ми знову зараз себе переламаємо. І так не повинно бути. Поїмо. І сьогодні ми спробуємо зробити новий вид зброї, дробовик. Все, відрегенимось, піднімаємось і подивимось, що нам потрібно, наприклад, для самого дробовика. Потрібно двадцять п'ять заліза і дванадцять колод. Подивимось, скільки у нас залізка. Воно повинно бути в нас десь. У нас недостатньо заліза. Або навіть достатньо. В принципі, заліза нам достатньо. Ну, нам же, ми ж не можемо так просто зробити нам автомат і все. Нам потрібно скрафтити ще спеціальну штуку для патронів. Відкриваємо наш цей і подивимось, це Security Table. Там, де можна скрафтити будь-який предмет, як Security Craft. І вибираємо. Треба знайти table для наших патронів. Нам треба два мідних слитка і одне залізо. Надіюсь, у нас це буде. І нам поки що ще не пощастило. Треба подивитися, що в рюкзачку. Не у жителя в рюкзачку. Теж немає. Зрозуміло. Прийдеться вийти на бій проти зомбі. На жаль, другого виходу в нас нема.
Тільки битись проти зомбаків. Хоч в нас і слабість від видобування. Надіюсь, ми десь знайдемо котиків, і з них випаде шерсть, нитки, те, що ми зможемо перекрафтити. Не пощастило. І зможемо вилікувати себе. Бо в нас зломана одна рука. Ну, трошки навіть поранені ноги. А якщо вони зламаються, то все. Буде кінець. Ми не зможемо тікати від зомбі. Скоро буде десятий день, а в нас досі немає зброї. Чекаємо до ночі. Я краще її пережду на нашій церкві. Всього ж дев'ятий день і вже кровава луна. Це щось дивне. А в нас немає зброї, в нас немає зброї, в нас немає зброї. Пора щось робити з цим, що в нас немає зброї, і негайно щось крафтити. Навіть без пуль. Хоч буде довго, но треба щось робити. Я вернусь, коли здобуду. І ось я зробив дерево, отримав не дуже багато, але хоч щось. Немного дерева. І ось зомбак. Ну, по суті, вони вміють ставити блоки. Це не дуже добре. Вони обучаються. Що ж, що робити, що робити? У нас тут немає жодного дерева. Єдиний вихід тільки забарикадуватись, щоб вони не пройшли до нас. У нас є земля. Да, вони можуть пройти. І краще всього сидіти на поготові, щоб вони до нас не пройшли. У деяких навіть щити. Оце от погано. Це дуже погано. А в нас жодної оборони немає.
І я не знаю, як цю ніч вже перечекати. Потрібна зброя. А у нас зовсім її нема. Плюс ми не можемо ламати блоки. Не можна спускатись донизу, там можуть бути зомбарі. Ламаємо драбину, ставимо блок. Все, не повинні пробратись. Але можуть спробувати. Головне, щоб в них не було блоків, іначе все. Капець нашого виживання хардкор. Треба якось здобувати і водночас дивитися, що у нас позаду. Ось так і будемо здобувати, тому що дивний залізний голем. Я його спеціально не вбивав, щоб залишити живим проти зомбі, а він навпаки. Нічого не допомагає. Ось так будемо здобувати і дивитись на зомбаків, що вони не йдуть до мене. одинадцять, а нам потрібно дванадцять. Нам потрібно дванадцять. І що ж тепер робити? У нас одинадцять, а нам потрібно дванадцять штук. Це... А ні, ще можемо вижити. Якщо зламаємо цей блок і дорубимо оце ось дерево. Ні, тільки не це, тільки не падайте дерева. Вийшло так. Все у нас вийшло. Тепер треба закрити вхід в наш дім, щоб ніхто не зайшов. Ще всі жителі вдома. А зомбаки питаються пройти. Ще ніч не окінчена, нам потрібно... Вони залізли на нашу іншу базу, можна сказати. Треба якось забратись пошвидше наверх. Ладно, построїмось блоками.
Все швидше до верстаку нашого. І вибираємо дробовик, дробовик, дробовик. На, я, я залізо не взяв. Бистріше, бистріше. Беремо наше залізо. одинадцять і ні, нам прийдеться крафт, е, чекати, поки переплавиться. Потім жителі приберу землю. В піч дістаємо нашу глину і кладемо на переплавку наше залізо. І якнайшвидше треба зробити дванадцять штук. І ось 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 в нас є залізо, все, в нас є всі деталі для крафту нашого, нашого дробовика. Жителі, не залазьте наверх, тут це моя частина. Ламаємо блок, ламаємо, ламаємо, ламаємо. І вибираємо наш дробовик. Крафтинг. Нам недостатньо заліза, все. Ми без зброї. Читайте все. Ми змогли лягти. А як це робиться, я щось не зрозумів. Ну, а ви поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити серії про продовження зомбі-апокаліпсису. І всім пока.